Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. І сьогодні пропоную з вами розібрати нутрицевтик від компанії GREEN-VISA Хітозан. Що це за хітозан? Які різновиди його бувають? Звідки його беруть? Хітозан – це природний полісахарид, який утворюється в результаті хімічної модифікації хітину. А що таке хітин? Хітин – це структурний компонент екзоскелету ракоподібних – креветки, краби, омари, навіть деякі комахи і гриби також мають цей екзоскелет з хітину. Молекулярна структура хітозану, вона схожа на рослинну клітковину, проте хітозан має деякі особливі відмінності. Це наявність аміногруп, які забезпечують ось ці особливі властивості, такі як здатність зв'язувати жири, токсини і метали. А є морський хітозан, є грибний хітозан і є бактеріальний хітозан. Морський він найрозповсюдженіший, з нього найчастіше отримують нутрицевтики. Це основне джерело полісахарид і отримують його з панцирів ракоподібних. Грибний хітозан – це альтернатива для людей з алергією на морепродукти. Він походить з грибів, має аналогічні властивості, але все ж він не такий розповсюджений, як морський. І навіть є бактеріальний хітозан, який ще досліджується, це такий рідкісний тип, його ще розробляють з мікроорганізмів. Особливості хітозану як клітковинного продукту. Перше – це абсорбційні властивості. І ці властивості абсорбувати на себе жири, токсини, метали він має завдяки полікатіонному характеру своєму. Це позитивно заряджений означає. І ось ці негативно заряджені молекули, жири, метали, він на себе притягує і незмінними виводить з організму. Абсорбційна властивість – виводити все зайве, все непотрібне з нашого організму. Друга його особливість – це те, що він не перетравлюваний. Це клітковина, яка не перетравлювана, вона не перетравлюється в шлунково-кишковому тракті, і це робить його корисним для здорової мікрофлори нашої. І хітозан – це такий модифікований клітковинний продукт, на відміну від традиційної клітковини, він має унікальні властивості, що дозволяють йому не лише підтримувати здоров'я кишківника, а й активно впливати ще на метаболічні процеси. Як я вже сказала, це абсорбція жирів і контроль холестерину. Давайте трошки детальніше розберемо, як все це відбувається. Також, до речі, ще хітозан здатен зміцнювати імунітет, бо він має імуностимулюючі властивості, він підвищує активність імунних клітин, це макрофаги, і збільшує виробництво імуноглобулінів, білки, які нас захищають. І регулює рівень цукру. Хітозан має здатність знижувати рівень цукру, тому що він уповільнює всмоктування вуглеводів. Розберемо механізм дії при інтоксикації, бо ми хітозан будемо застосовувати для детоксикації організму. Як він працює? Перше – це здатність хітозану утворювати хелатні комплекси. Завдяки своїм аміногрупам, ось цим позитивно зарядженим, він зв'язує негативно заряджені йони важких металів, токсичних сполук. І ось цей процес він називається хелацією. Тобто під час нього хітозан захоплює ці шкідливі речовини, утворює стійкі комплекси хелати і в незмінному вигляді буде їх виводити з організму. Він запобігає накопиченню токсинів у тканинах. І, в принципі, хітозан він поліпшує загальний стан організму при детоксикації, тому що він допомагає полегшити процес детоксикації, він зменшує навантаження на печінку, на нирки, які відповідають у нас за очищення організму. Також хітозан можна рекомендувати при зайвій вазі, при ожирінні, тому що хітозан абсорбує на себе жири, він блокує їх всмоктування. Хітозан зв'язує жири і, зокрема, тригліцериди. Це такі найшкідливіші жири. Коли вони накопичуються, вони утворюють ризик атеросклерозу. Хітозан може їх зв'язувати, тригліцериди, поганий холестерин ще в шлунково-кишковому тракті. З жирами він буде утворювати гелеподобну структуру, яка буде перешкоджати їх всмоктуванню. А це означає, що людина не отримує зайві калорії з жирів, бо хітозан їх буде зв'язувати і виводити з організму. І хітозан ще знижує апетит і покращує почуття ситості, тому що при прийомі хітозану молекули розбухають у шлунку, утворюють в'язку субстанцію, і це дає відчуття ситості, насиченості, людина не так хоче їсти. А ще саме у компанії GREEN-VISA хітозан він йде ще в комплексі з мікрокристалічною целюлозою МКЦ. Мікрокристалічна целюлоза – це також клітковина, яка також буде додатково розбухати кишківнику, даючи відчуття насиченості. І целюлоза вона також здатна зв'язувати жири, цукор зайвий, важкі метали виводити з організму і допомагати хітозану в цьому, тобто вони працюють синергічно, і для людей з зайвою вагою це буде таке відчуття насиченості. І підтримує травлення та мікрофлору кишківника, бо хітозан він діє як пребіотик, він є їжею для нашої мікрофлори, здорова мікрофлора вона відіграє свою роль в регуляції здорової маси тіла. І механізм дії хітозану у зниженні холестерину. Хітозан може нормалізувати холестериновий обмін, знижуючи рівень поганого холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів низької щільності, і тим самим буде підвищуватися рівень ліпопротеїдів високої щільності, хороших холестеринів, тому що він Має аміногрупи, які притягують негативно заряджені жирові молекули, холестерин, жовчні кислоти, утворює з ними нерозчинні комплекси, так як вже пояснила, да, і з токсинами, і з важкими металами, так само і з холестерином, з тригліцеридами, і виводить їх з організму, нормалізуючи ліпідний обмін. Кому буде показаний прийом хітозани? Це люди із зайвою вагою, якщо є інтоксикація якась, ті, хто має підвищений рівень холестерину або діабет другого типу, бо хітозан буде перешкоджати всмоктуванню зайвих цукрів. І люди, які проживають у несприятливих екологічних умовах, тобто постійно відчувають на себе вплив токсинів, їм потрібно проходити ці курси детоксикації. Кому протипоказаний прийом хітозану, чи є побічні ефекти? Так, є можливі протипоказання – це алергія на морепродукти, тому що хітозан, він все ж таки з морепродуктів, з екзоскелету у нас виробляється, креветок, омарів. І якщо у людини є алергія, зазвичай це така важка алергія на морепродукти, то хітозан приймати не можна. Також потрібно розуміти, що хітозан буде впливати на всмоктування жиророзчинних вітамінів. Це вітаміни А, Д, Е, К, тому що він зв'язує жири і буде виводити також частину цих вітамінів. Тому прийом він не повинен бути, да, занадто довгим, тільки стільки, як потрібно на курс, 2-3 місяці, там по півроку, рік, постійно ми не будемо пити хітозан, бо можемо спричинити дефіцит вітамінів. І потрібно ці вітаміни додатково приймати, якщо потрібно, якщо ви розумієте, що вам там потрібен більш довгий прийом, тоді додатково ми вітаміни жиророзчинні приймаємо. І побічні ефекти можуть бути здуття живота, закрепи, зменшення ефективності деяких ліків. Ну, здуття живота, закрепи – це також індивідуально, також ця людина може відповідати на таку трошки збільшену кількість клітковини в принципі. Хітозан від компанії GREEN-VISA, як я сказала, вже містить ще мікрокристалічну целюлозу, і ми будемо рекомендувати його вживати по одній-дві капсули 2-3 рази на день, залежить від маси тіла людини, да, там, жінка, чоловік, жінкам там зазвичай менше потрібно, до або під час прийому їжі, або за рекомендацією лікаря. Ну, зазвичай між прийомами їжі я рекомендую, коли потрібно знизити масу тіла, щоб між прийомами їжі хітозан давав відчуття насиченості. А з прийомом їжі, під час прийому їжі – це коли потрібно знизити холестерин, коли потрібно виводити токсини, важкі метали, тобто як детоксикаційний засіб. Ну, в принципі, можна і під час їжі, і між прийомами їжі. Ось для насиченості це більш між прийомами їжі. І приймати за 4 години до або після жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К або ліків, тому що хітозан може зв'язувати і виводити жиророзчинні вітаміни. Тому разом ми не будемо, будемо розділяти з цими вітамінами курс прийому 1-2 місяці. Будьте здорові!